Як живуть можновладці? Українці продовжують перевіряти побут політиків. Цього разу активісти прийшли з ревізією до Віктора Ющенка, а саме на дачу до колишнього президента, яка розташована у гірському селі Татарів.
Ще кілька днів тому ця територія була недоступною для більшості горян. Звичайні прогулянки та й ті були платними. Нині ж вхід усім відкритий. Посеред мальовничих гір тут розкинулись маєтки Віктора Ющенка та Євгена Червоненка. З півсотні місцевих автомайданівців вперше йдуть у гості до екс-президента. Утім, його вдома немає.
Немає. Я не можу вам сказати, де, бо я не знаю.
Охорона пропускає активістів. Дорогою до подвір'я люди милуються гірськими краєвидами. Вони тут дійсно казкові.
Подивись, яка краса. Люди добрі.
Біля садиби горян зустрічає охоронець Василь. Він телефонує екс-президенту. Віктор Ющенко зараз у Києві та попри це не проти, аби людям провели екскурсію на його дачі.
Зовсім не проти, але, знаєте, я більш був би щасливий, якби це ви захотіли разом зі мною зробити.
Горяни вперше переступають поріг маєтку. Більшість активістів хоч і допомагали його зводити, та всередині ще ніколи не були.
Ми тут працювали, але ніколи нас охорона не допускала до будинку або подивитися будинок Віктора Андрійовича.
Люди вмить розходяться кімнатами будинку, хто куди. На двох поверхах садиби місця усім вистачає. Інтер'єр у гуцульському стилі, в якому поєднано минуле та сучасне. Майже усе зроблено із дерева та заліза. Люди кажуть, зі смаком у Віктора Андрійовича все гаразд.
Все зроблено з смаком, стильно, досить скромно. Я вчора була в Міжгір'ї, так що з тим жлобством, що в Міжгір'ї не порівнятися.
У будинку кілька спалень, велика вітальня, кухня, маленькі вбиральні, жодного золота. У бібліотеці книги українських авторів.
Іван Франко, Шевченко. Ну, така хороша домашня бібліотека.
Ручок з алмазами немає, це є наш стиль.
Роздивившись усе у будинку, люди виходять на подвір'я. Звідси видніється церква, яку будує екс-гарант. Утім, перше, на що активісти звертають увагу – вулики. Горяни кажуть, меду не буде. Бджоли відлетіли від Віктора Ющенка ще восени.
Не те, що не перезимували, а вони навіть і не збирались тут зимувати.
По сусідству з Віктором Ющенком дача Євгена Червоненка. Маєток охороняє Цезар. Активістам Цезар не радий, в будинок Червоненка горян не впускають. Господаря немає вдома.
Він сказав, що він в будь-який час може сюди під'їхати і поспілкуватися з усіма, хто має бажання з ним поговорити.
Але пускати без його.
Ну, пускати без його відома в хату, це рахую неправильно.
Утім, активісти не переймаються, кажуть, що матимуть нагоду оцінити побут відомого політика і бізнесмена, а також інших чиновників, що мають маєтки в Карпатах.
Тут є дуже багато. Тут є і говорять, що сини президента є Януковича, тут є і Ківалов, і дуже високі чини прокуратури, СБУ є, УМД. Дуже багато чиновників тут має дачі. Люди вже знають, хто які дачі має, де має.
Активісти переконують, відвідуватимуть садиби не задля власної цікавості. Це буде така собі народна перевірка, як поживають можновладці, коли бідує народ. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.